Коли настає весна і на вулицях з'являються перші весняні квіти, в кожному домі, в селі, в місті відзначається велике свято – Міжнародний жіночий день.
Усе від жінки народилось, і плин життя, і пахучий біль журби. Від жінки зростають діти, і найкраще свято ранньої весни.
Любі наші, щиро вітаємо вас з восьмим березням. Віки, тисячоліття світової історії, осяяні вашою мудрістю та ніжністю, красою та чарівністю. І тільки завдяки вашій життєвій насназі, довготерпінню, з віку в вік продовжується рід людський на землі.
Дорогі жінки, нехай посмішки пробудження природи, тепло і повага рідних і близьких дають вам впевненість у майбутньому і сил. Нехай ваші обличчя завжди сяють посмішками. Здоров'я вам, родинного затишку і тепла на довгі роки.
Добрі і ласкаві, мужні і ранимі, такі хоробрі і такі тендітні. Ви найдорожче, що є в житті наших чоловіків, охоронниці домашнього вогнища, берегині роду людського. Ви народжуєте і виховуєте дітей, передаючи з покоління в покоління традиції високої духовності, культури та працьовитості.
Від усієї душі бажаємо величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди.
Здоров'я міцного, дитячого слова, натхнення, кохання і краси. Бажайте всього, фантазуйте невпинно, все збудеться весело і неодмінно.
Саме ви оточуєте з любов'ю і увагою, не дивлячись на численність проблем, пов'язаних із роботою і родиною. Ми дуже вдячні вам за те тепло, яке ви нам даруєте, надихаючи нас на нові подвиги, працю і творчість.
Мудреці кажуть, царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння. І завдання чоловіка не зруйнувати його, а захистити від усіх можливих життєвих негараздів.
Ми схиляємось перед головним жіночим талантом – віддавати себе всі найкращі якості близьким людям. Ви даєте нам нові сили, допомагаєте стати кращими, добрішими та впевненішими в собі.
Для цього необхідний особливий жіночий такт, інтуїція, терпіння, витримка, напруження душевних сил. Ті дивовижні якості, яких часто не вистачає нам, чоловікам.
Нехай кожен день вашого життя буде світлим і сонячним, дарує радість, творчого натхнення, приємні несподіванки і душевний комфорт. Ми не втомлюємося захоплюватися вашим умінням прощати, любити і чекати.
А вашу тепло і ласку приймаємо як найдорожчу нагороду, розуміючи при цьому, як багато заборгували перед вами за ваше терпіння, працю, турботу про близьких, улюблених людей. Ви живете наше буття яскравими фарбами, надихаєте нас на нові звершення.
Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а ви залишаєтесь завжди такими ж неповторними, якими ви є зараз.
Нехай прекрасні почуття зігріють ваші серця теплом і любов'ю, увагою рідних і близьких. Низький уклін вам, дорогі.
Жінка чимось схожа на весну, лагідністю, ніжністю, красою. І саме завдяки їхній любові і доброті чоловіки не втрачають надії і вірять у краще.
Адже тепло і ласка сердець жінки-матері, дружини, коханої, її ніжна усмішка долають усі прикрощі нашого буття. Тож дай вам Бог здоров'я, радості й добра.
Нехай вас ніколи не оминають турботи чоловіків, а прекрасні почуття дарують вам натхнення для нових та творчих успіхів.
Прийміть сердечні вітання з нагоди чудового весняного свята. Ваша енергія, відповідальність, активна життєва позиція несуть у світ злагоду, добро та любов.
Нехай приязно світить вам весняне сонце і зіграють веселі усмішки оточуючих вас людей.
Якщо краса врятує світ, це буде ваша краса. Щедрість ваших душ зігріває.
Від випускників Дніпровського району бажаю вам здоров'я, тому що всі ми знаємо, що все можна купити, окрім здоров'я. Тому якщо у вас буде здоров'я, у вас буде все. Краса, щастя, вдача, натхнення, талант, зовсім все. Тому здоров'я вам!